Господь дасть вам знак. Діва народить сина і назвуть його Еммануїл. Тоді ангел з'явився Марії і сказав: «Не бійся, ти знайшла благодать у Бога. Ти зачнеш і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус». Потім і Йосип у вісні почув голос ангела: «Не бійся, бо те, що сталося з Марією, це від Духа Святого. Вона народить сина, і ви назвете його Ісус, бо Він спасе людей від їхніх гріхів». Тими днями кесар видав указ про перепис, тому Йосип з Марією, яка була вагітною, вирушили до Вифлеєму, міста Давидового, щоб зареєструватися. Ангел з'явився пастухам у полі і сказав: «Не бійтесь, я приніс вам радісну звістку, що принесе велику радість кожному. І сьогодні в місті Давидовому народився Спаситель, це Месія, Господь». Настав час, і Марія народила первістка, сина. Вона сповила його і поклала в ясла, бо в місті не знайшлося місця для них, окрім хліву. Мудреці зі сходу прийшли і питали: «Де народжений цар юдейський? Ми бачили його зорю на сході». Знайшовши його, вони впали на коліна, вклонилися і піднесли йому дари. Марія сказала: «Душа моя прославляє Господа, і дух мій радіє в Бозі, Спасителі моєму, бо Всемогутній зробив для мене велике. Слава Богу на небесах і мир на землі, людям доброї волі». Усе це сталося, щоб збулося сказане через пророка: «Діва зачне і народить сина, і назвуть його Еммануїл», що означає «Бог з нами».